Всім привіт! Я недавно подивився ролик Леоніда Бобошко про те, як він чистив димар, і в цьому відео розповідав про свій твердопаливний котел, що він у нього, є різні назви, да, що з ним відбувається. От, я називаю це плаче. Тому я хочу, описати це складно. От, я вирішив зняти невеличке відео про обв'язку твердопаливного котла, яка зроблена в мене, і може нашим підписникам це буде корисно. Скажімо так, покажу йому те, що, на мою думку, не вистачає його котлу. Що ми маємо? Ми маємо 12 кВт твердопаливний котел «Зубр», маємо гідроакумулятор на 80 літрів і маємо теплоакумулятор на 600 літрів. Для будинку в 60 квадратів цього вистачає з головою. Але зараз я буду розповідати не про теплоакумулятор, тому що його немає у Леоніда Бобошко, от, а розповім саме про обв'язку даного котла. Чому? По-перше, хочу наголосити на тому, що в мене немає ніякої освіти теплотехніка. Я ніколи з цим не був пов'язаний, але в минулому році я зробив оце все, що ви зараз бачите, зробив своїми руками, спроєктував, а окрім зварювання ось оцих ось труб. Оцих всіх труб мені людина це зробила, за що йому дякую. Ну зараз не про це. Дивіться, який нюанс даних котлів. В ньому є різні версії, от, але точка роси це десь 38-39 градусів. Хтось вважає, що в ньому повинна бути завжди температура 55, 60, 65 градусів, тоді не буде конденсувати його рубашка. От. Як зробити, щоб в котлі завжди була оптимальна температура, плюс-мінус, так? От. Це робить ось такий от трьохходовий клапан. Він працює по принципу термостата в автомобілі. Тобто в обв'язці даного котла є перше, це мале коло, і по-друге, є велике коло. Показую вам ось оце йде. Оце йде мале коло, а оце уже, яке йде до теплоакумулятора, або у вашому випадку, я маю на увазі Леоніда Бобошко, йде зразу вже в будинок. От, і тут воно повертається. От. То якраз він забезпечує, щоб в малому колі було виключно 60 градусів температура. А зайва, тобто якщо у вас в котлі більше, от, наприклад, у мене тут зараз 85 градусів, вона йде і гріє лишок, гріє теплоакумулятор. От. Тобто він приоткривається, закривається, відкривається, закривається, от, і пропускає виключно в це коло тільки 60 градусів. Забезпечує.
От. Тому на протязі всього, ну, скажімо так, періоду опалювання в котлі 60 градусів температура. І саме тому в ньому немає ніякого конденсату. Я коли побачив, скільки ви виливаєте води, то я був в такому легкому шоці. Мені жалко ваші сили, також дуже жалко ті гроші, які ви використали на котел, тому що якщо з нього так, якщо він так буде конденсувати, ну якщо його вистачить на 2 роки, то це буде дуже добре. Тому вам, я розумію, що зараз це було в минулому році дорого, а зараз тим паче ставити якісь теплоакумулятори, додаткова обв'язка, тобто отам ще, це також той вузол не дуже дешевий, от, і цей. Тому я думаю, що є в інтернеті там купа варіантів, от, то в даній ситуації вам можна замість теплоакумулятора використати гідрострілку. Вони є там різні, принцип роботи, як і в теплоакумуляторі, от, там також буде мале коло з гідрострілкою, велике через неї проходити, ну, якось там, ну, якось так. Я не, скажімо так, сильно не розглядав цю тему, тому що у мене було рішення зразу використовувати гідроакумулятор. От, тому причина в тому, перша, що ви його задушуєте. Дров'яні котли повинні завжди працювати на максимальній температурі. Це десь від 80 до 95 градусів. Самий кращий варіант – це, звісно, десь 90 градусів. Тоді у них найвищий коефіцієнт корисної дії. І незалежно, от в мене на котлі завжди 85, от, а вже, скажімо так, завдяки теплоакумулятору балансується температура, і воно того клапана трьохходового балансується подача на опалення в будинок. І як бачите, моя, виключно це моя думка, чому вам не підійшов котел, скажімо так, от з такою загрузкою, ви неправильно розрахували, ну, напевно, на мою думку, неправильно розрахували його потужність. От дивіться, чудовий котел, все чистенько біля нього. Це в нас таке, ну, скажімо так, напівжитлове приміщення. Тут не воняє димом, нічого не біжить. Причина в неправильній обв'язці котла. Обов'язково треба буде робити, якщо буде насос і трьохходовий клапан, обов'язково треба буде робити байпас, тобто воно на байпасі. Там стоїть пелюстковий обратний клапан. Обов'язково це коли пропаде електроенергія, то по фізиці вода рухається і натиском відкривається клапан, і воно працює, щоб у вас нічого не взірвалося. Подивіться, є в інтернеті купа відео і недорогі, навіть ці гідрострілки є, самі варять. Там, в принципі, якщо ви вмієте варити, то ви можете її зварити навіть самому можна її зварити. Якщо ви вже варите труби, для опалення. Тому що ви точно, ну 100% ви уграєте свого котла. На рік-два максимум. На ньому, я не знаю, на оцих котлах просто відпадає, отак от відгниває дно і воно випадає. До речі, це не гарантійний случай. Тому ніхто, хоч у вас там буде й 10 років гарантія, ніхто вам не зробить або не замінить його по гарантії. І, до речі, в Європі заборонено використання твердотопливних котлів, ну, мені здається, я десь читав, от, без отакої от буферної ємності. Я думаю, що там точно не дурні люди, тому що якщо ви його заглушуєте, то він видає, у нього дуже низький коефіцієнт корисної дії. Отакі котли повинні працювати, ну, близько до своєї максимальної температури. От я говорю, от у мене десь 90, ну от зараз скільки тут у мене, ну 80. Ну, звісно, вона, скажімо так, із-за механічного регулятора тяги, от, звісно, вона плюс-мінус бігає, але вона от бігає у мене там від 80 до 90, ну, якось так. Ну, мені жалко ваших сил, коштів. Я надіюсь, ви подивитесь це відео і хоча б зацікавтесь тим, як можна це зробити, ну, дешево. Тим паче ви вмієте варити. Ну, отак. Отака от обв'язочка котла. Я, скажімо так, повторюся, я не теплотехнік, не можу розповісти там все детально, як воно що працює. От, тому що і рік назад я це робив, вже забулося. От, але в інтернеті є купа, де розжовують от і до. Сам принцип я розповів, а вже якщо ви захочете собі детально таке зробити, то в інтернеті є вище криші різноманітної інформації. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!